Зеленського взагалі не мало бути на саміті НАТО. Так прокоментував ситуацію Трамп. І як ви думаєте, що після таких слів нам чекати позитивного від цього засідання, від цього збору керівників найпотужніших наших військових підтримувачів? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Так от, ми всі чекаємо, що ж там вирішать на НАТО, що ж там буде такого важливого. Ну і Трампа запитали про те, чи буде зустрічатися він з Зеленським. Всі знають, що він буде зустрічатися, там же промовини перевели, місце зустрічі призначено, тобто це не викликає сумніву, Трамп не може не зустрітися з Зеленським, бо якщо він не зустрінеться, то його зразу запитають в Сполучених Штатах: так ти, виходить, за Росію, а не за Україну. Тому ці формальні процедурні зустрічі Зеленського і Трампа, вони обов'язково будуть, але вони нічого не означають. Просто він скаже, що він зустрічався з Зеленським. Так от його запитали, чи зустрінеться він з Зеленським. Він сказав, та певно зустрінуся, я його там буду десь бачити, отак приблизно він відповів. А що ви йому скажете? Запитали у Трампа. Він сказав, спитаю, як у нього справи. У нього погано справи. І ключове, я взагалі здивований, що він буде там. І оця фраза про те, що Трамп здивований його присутністю на саміті НАТО, якраз і говорить про глобальне це ставлення, яке існує сьогодні у Сполучених Штатів, як мінімум, до Зеленського. Я говорив вчора, розказував про те, чому, подивіться відео, я там посилання дам в описі, чому Зеленського таке погане ставлення, до Зеленського таке погане ставлення у Трампа, воно не пов'язано з війною в Україні, це ще історія 19-го року, коли там Зеленський традиційно надурив Трампа. Я не кажу, що він повинен був його не дурити, це його особисті справи, <laughs> але якщо він вже обдурив, то він вже повинен розуміти, як це буде впливати на стосунки. І ще таке, нагадаю вам, що коли Зеленський сказав ще в 19-му році на інаугурації про те, що заради мира він готовий піти у відставку. Мені здається, що от зараз якраз його відставка була б дуже доречною саме тому, що очевидно, що допомога Україні не йде через те, що у нього є погані особисті стосунки з Трампом. І якщо б він пішов не у відставку, а хоча б когось іншого потужно призначив займатися справами, і ця людина була би, ну так скажемо, в симпатичних стосунках з Трампом, ситуація би явно пішла на краще. Чому? Тому що саме зараз Трамп обирає нову ціль. Трамп сьогодні буде на НАТО як герой. Він переміг в війні, він знищив всі об'єкти ядерні Ірана. Хоча CNN пише, що нічого він не знищив. Але то таке, це ж вже інша історія. <clears throat> Друга частина, він переможець. Да. І друге, і крім того, що він переможець, він ще ж миротворець. Уявляєте собі, переможець, миротворець Трамп приїжджає зустрічатися з європейцями. Про що він там буде розказувати? Ну, про те, який він переможець, і про те, який він миротворець. Але факт залишається фактом. Формально можна сказати, що ситуація на Близькому Сході нормалізувалася, ціни на нафту впали, а це і є ознака того, чи нормалізувалася ситуація, чи ні. Ми цього не дуже розуміємо тут у себе, як ціни на це впливають, але з самого початку, коли почалася ця війна, ціни трошки вскочили вгору, потім вони впали, тепер вони падають ще нижче і будуть падати ще. Це говорить про те, що світ, економіка не бачить перспективи в цій війні. Це краще, ніж будь-які тоталізатори, показує, який рух цих процесів буде далі. Так от, він навів порядок, він допоміг Ізраїлю перемогти. Можна сказати, що Ізраїль використав Трампа для того, щоб вирішити всі свої проблеми. Може, не всі, але вирішити. І тепер Трампу треба обрати нову ціль. Тобто у нього перша ціль була – це мир в Україні, вона не вдалася. І я давно вам писав, подивіться мої відео про те, що коли Трамп провалить ситуацію в Україні, йому треба буде обрати якусь іншу ціль для того, щоб показати свою велич. Він обрав цю нову ціль, Близький Схід, він переключився туди і довів, що ця ціль для нього простіша, і він її реалізував. Ну, він же не може кинути на Кремль пару своїх бомб. По-перше, там і треба спочатку знищити все ППО, от, а для цього мати треба свої ракети, свої ракети. А у України свої ракети тільки почали виробляти, бо ракетна програма була в 2019 році заморожена. А по-друге, воювати з країною, яка вже має ядерну зброю, ну не дуже. Тому <clears throat> зараз в ці дні, а може вже вирішено, а може ні, але зараз саме в ці дні вирішується, який саме стратегічний напрямок діяльності обере для себе Трамп далі. Ясно, що він не буде підтримувати Путіна, як багато кому здається. Ні. Стосунки між Трампом і Путіним не покращилися завдяки Ірану, не покращилися. Звичайно, Путін не сильно допоміг Ірану, але він йому підігрував на всіх рівнях, як можна, найбільше з усіх держав, навіть більше, ніж Китай. Хоча саме Китай же вважається патроном Ірана, бо саме Китай головну нафту закуповує в нього незаконно і багато чого всього іншого. Таким чином, Якась має бути нова мета. Трамп не може сидіти просто так. З митами все заглохло, з Близьким Сходом все питання вирішилось. Можна повернутися до теми Росії України, але для цього треба мати серйозний план, серйозну концепцію, серйозних союзників в цьому питанні. Або Росію, а це неможливо, або Україну. Це неможливо через Зеленського, тому що Зеленський не може налагодити стосунки з Трампом. Інколи це здається, що нібито в них щось там виходить, але зрада Зеленського в 19-му році і овальний кабінет в 25-му році, ну це вже занадто багато для того, щоб таким амбітним людям, як Зеленський і Трамп, налагодити свої стосунки. Ну, не можуть вони цього зробити. Тому я не знаю, що вибере, яку тему вибере наступну для вирішення Трамп. Як ми бачимо, йому це вдається таки, хоча ми його там всі критикуємо і так далі. Але сьогодні європейці будуть, звичайно, тиснути на нього, щоб цією темою стала тема України, тема миру в Європі. От, і недаремно зараз пішли такі потужні, об'єктивні інформації про те, який великий у нас президент Зеленський. Про це говорили такі авторитетні персони, як сам Зеленський і Єрмак. А ви ж розумієте, що якщо вже сам Зеленський і Єрмак почали говорити про велич Зеленського прямо в найбільших засобах масової інформації, в ефірах, то це говорить про те, що ми перебуваємо в дуже важливому моменті, і сказати хорошого про Зеленського вже більше нікому. Тому стежимо за сьогоднішніми подіями, буде цікаво, але точно не буде нічого такого корисного від Сполучених Штатів до України. Трамп прямо сказав: я здивований, що він там. Оце є суть того, як бачить ситуацію Трамп. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, перепощуйте, це дуже важливо для свободи слова, для поширення правдивої думки, для допомоги моєму каналу. Ставайте спонсорами каналу, лайкайте, коментуйте, обурюйтесь. От мені дуже подобається, коли приходять прихильники Зеленського і починають обурюватися. Я кажу, може, по фактам що-небудь скажете, чи просто вам не подобається, що я про це згадав. Ну, то таке. Дякую вам дуже, гарного дня. Слава Україні!